Доброго раночку, ми з Оклахоми. Так, все, їдемо вже в школу, вже всі їдуть в школу. Триніті теж, хоч у неї істерика була. Істерика, тому що її клас, вони отримали, типу, як приз, коли ти отримуєш 10 компліментів від різних вчителів, і вони вибирають собі, типу, як приз, як клас. І вони обрали, щоб принести м'яку іграшку сьогодні, плюшеву. Коротше, в цьому була проблема. Ми істерили, бо у неї там 4 іграшки лежить, і вона не знає, яку взяти. А можна тільки одну. Це було капець. <laughs> Я кажу, у мене сьогодні повинна бути ця перевірка. Я вчора менеджерці написала, що я сьогодні повинна вже повертатися на роботу. І вона каже, о, добре, у нас якраз перевірка буде сьогодні. Так що, кажу, мені не можна бути запізнюватися, тим паче за якусь іграшки. Коротше, нарешті вона якось з істерикою, сльозми обрала. Ну, коротше, їдемо на роботу. Так, вечеря. У мене це сом, мабуть, catfish, сомік, рис і отакі суміш овочей. Доброго раночку, ми з Оклахоми скинули Скарлет. Я вчора мало записувала вам. Але вчора ж була наша перевірка, я прийшла, була там жінка якась. І одна з наших вище начальників разом з нею. І, коротше, вони не втручалися нічого, вони просто спостерігали. Але нібито все пройшло добре. Я вчора робила такий, називається тако суп. І у нас така велика-велика кастрюля є. Навіть не каструля, вона як плита. Каструля, яка от вбудована в плиту. Коротше, її не можна там підняти, там порухати, ні. Там прям кран коло неї, якщо треба заповнити водою. І в цій кастрюлі я варила цей суп. Така велика-велика бадья. І в мене така лопата була, я кажу, я себе відчувала, як ота Як це? Чаклунка, як чаклунка <laughs> над своїм зельем з тою лопатою там і крутила, місила. Ну, прикольно було, дякую. Так що, ну, нібито пройшло все добре. Менеджерка після цього всім вислала подяку. Каже, молодці, дякую вам за вашу роботу, все інше. Так що було прикольно. Добре, їдемо на роботу. Так, ми в книжному магазині з дітьми малими і з Джульєтою. Джашик дуже просить, блін, де моя дитина. <laughs> Коротше, я загубила свою дитину. Дитина, де ти? А от вона. Одна з моїх дітей. Просто діти через школу, у них там fundraiser, і, коротше, типу, вони дітям кажуть, типу, продавати шоколад. Вони видають шоколад дітям в школі. Одна коробка — це 60 шоколадок, це 60 баксів треба заробити. І Джошик вирішив, що треба продавати прямо сьогодні. Вони тільки сьогодні це отримали. Ага. А я кажу, я не готова.
I never got to try one before, and it's like a crochet.
Блін, мороз, я не хочу.
It's expensive.
Окей. І, коротше, що я хотіла дорозказати? А, я сказала, я не хочу продавати. І він там істерив, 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 істерив. Коротше, нарешті він погодився, що продавати будемо завтра. А сьогодні ми йдемо в книжний. Отакий компроміс у нас був. Але я кажу, давай я всі шоколадки в тебе куплю і все. Ні, йому це не цікаво, ви ж розумієте? <laughs> Він хоче їх продавати. Really? What are you saving for? You don't know?
I'm thinking
Угу. Каже, можна я щось куплю? Я кажу, до речі, у нього грошей зберіглося вже, я не знаю скільки, доларів 70. Каже, я не хочу свої витрачати, я зберігаю на щось, тільки не зрозуміла на що. Так, Джашик нам показує шоу з броненосцем.
there's a really fast armadillo. Armadillos are actually pretty fast, so you better watch out because I kicked one before.
Угу.
I kicked one.
Really?
Yeah, on accident.
Oh, no.
Такі іграшки прикольні.
Yeah.
Якимось дивом
Stop going so far.
ми опинилися коло динозаврів. Чи драконів, драконів, точно.
No.
Якісь дракони тут. Ми прийшли погулятися в іграшки.
Look at this.
Катринка хоче, щоб я цю книжку купила. А у Джошика, як завжди, воно фасили. Ой-ой-ой. Буде скарби знаходить. Коротше, купила Джошику таку фігню. І зазвичай от в цій фігні, ну, hold on, продаються такі, знаєте, типу, камінчик, який треба, блін, Yes, science lab.
Science lab.
Треба молоточком погупати, і там якийсь фасил вилазить.
Test test tube.
А це якусь ми фігню купили. Ну, він то знав, що він купляв, а я просто погодилася. А тут якийсь експеримент, типу вулкану. І він йому прям от зараз треба це робити. А я так це хочу робити. Угу. Ну, такий лід у нас. Сьогодні тепленько, але цей лід ще з наших морозів ніяк не потає. Да, Джошик? Угу. Ух ти! А що таке? У мене, по ідеї, взуття повинно бути таке, щоб не сковзило. Сковзить. Коротше, це наш шоколад, це наші продавці. І у нас сонечко трошки тепліше. Це у нас такі шоколадки. А ну покажи. От. Тут різні і з миндалем, і з карамелью, з вафлями, там молочний, темний, crispy, ну, коротше, рис оцей crispy, чи як там їх називають.
Julia, hurry up.
Ну, коротше, є вибір. <laughs> Джошик такий прям. Він же дочекатися не може. Коротше.
Mommy, the pool froze.
Wow.
Oh wait, that's not a pool.
Oh,
It is a pool.
I thought that was a pool
that is a
It is a
because it looks like one.
pool.
pool, Sissy. It is.
Oh, is it?
Yeah.
Yeah.
That's crazy.
I want to jump on it.
Коротше, <laughs> ми почали, типу, продавати шоколад у нас сусідстві.
I want to go on it. Wait.
Пішли до наших сусідів, добрих друзів.
But that's not the pool that we Going shop.
Але інші діти минулого тижня, вони їм вже продали шоколад. І ми так зрозуміли, що краще нам по нашому сусідству не ходити. Так що ми приїхали в сусідство, там, де ми збирали цукерки на Хеллоуін. І будемо намагатися продавати цукерки тут.
Mom, yapping, less yapping, more going.
<laughs> Побажайте нам удачі. Wow, aren't you something?
I'm surprised they keep the water.
Цей бізнесмен майже заснув, поки ми сюди доїхали.
You're so yappy. That's not
<laughs> Шоколадний бізнесмен.
I'm so
Коротше, <laughs> ну як можна відмовити такому дитинчатку? Who can say no? <laughs> I don't know.
I like
Боже, яка прелість, яка прелість! Кому не знаєш? Ну, поки що бізнес у нас взагалі не йде. Ніяк. Ой, <laughs> тільки чашик. Він, блін. Досі в нього ще є пил. Коротше, ми продали, не знаю скільки.
I almost fell mom.
Я вже з рахунку <laughs> збилася, але ми продали. Ну, нормально так. І
I swore, there's a shooting star.
вже похолодало. Ну, типу, і так холодно було б. Але тепліше. <laughs> Зараз це відчувається. Я кажу, все, діти пішли.
Mom, I swore, that looks like a freaking shooting star. I bet, yeah.
Really? Yeah, looks like a comet or something. Коротше, йдемо до машини.
Is that a
Кажу, в інший раз. Але так, непогане сусідство, до речі. Бо ми в нашому тільки в один дім пішли. Каже, та тут уже, типу, нас. <laughs> Нам вже продавали, хоч і тут теж кажуть, що продавали.
Mom, trying to drive the car.
Well, let's slowly go towards it. <laughs> Бо Джульєта пішла до машини і сказала, що, каже, я зараз приїду, вас заберу. Бо ми, ну, зайшли так, нормально так зайшли.
Mom, I want to eat one.
Але треба повернутися на гарне сусідство.
I want to eat one.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. В кої віки Марина на ранковій зміні. Коротше, я вчора вам не записала після того, як ми шоколадки продавали. Ви знаєте, непогано ми так сходили. Дома прийшли, підрахували. Триніті продала 31 шоколадку. В коробці 30. Ой, в коробці 60, так що вона більше половини продала. А Джашик 35. <laughs> Так що нормально ми проходили. Я не очікувала, що буде так. Слава Богу. Коротше, вже половина зроблена, більше половини.
І мій менеджер мені написав, чи хочу я зранку працювати. Я кажу, хочу, давайте. Так що я прийшла на stock, ну, це коли треба. Я не розвантажувала вантажівки, ну, я ніколи їх не розвантажувала, ну, не розтасовувала товар, але працювала з одягом, його підготавлювала для того, щоб його вже вішати в крамниці. Так що працювала над цим, я вже попрацювала, і мама зове до себе, так що я зараз ще одразу майже вже около мами. Поїду в неї поїм, чаю поп'ю. Вона мені там деякі продукти вже назбирала. <laughs> Так що під'їду, заберу і час не проведу. Добре, їдемо до бабусі.
Мене немає вже.
Ну, ладно. Коротше, бабуся мені тут салатик зробила. У нас тут таке нагрівай, я вже хочу.
Чай наливати чи ще не?
Я там подмерзла добряче в той кімнаті, у нас там без обогріва.
Уже він, ну він вже в мене підогріла.
Добре. Дякую. Сьогодні купила собі щось в Росі, купила таку гірлянду з серденьками. У мене була з фельта зроблена гірлянда, але вона вже там розірвалася, стара, ну і не виглядає так красиво, як ця. Так що я купила таку гірлянду. І купила на День Валентина. І купила цей термос, кружку таку. Я її бачила до цього, але не було часу її купити. Коли я з'явився час, я не могла її знайти. Вона вже була на тому місці. Я думаю, ну, хтось купив. Сьогодні заходжу, і хтось, мабуть, дивився і поставив її прямо наперед. Я так, о, куплю. Буду гарячий чай носити на роботу. Із ручкою. Ну, коротше, прикольно. Тілець. Я. Трошки підрівняла волоси. Щось такі вони короткі тепер. Але треба, бо рідшають мої бідні волоси. А що хотіла сказати? Коротше, сиділи, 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 сиділи. Бачу, що дочка <laughs> сумує. Коротше, нас відпускають погуляти трошки. Так що ми підемо, перекусимо десь, я не знаю. Я вона каже, та, пішли. Але хочеш без дітей. Так що ми пішли. Яке небо гарне. Але щось трошечки хмарно. Сьогодні ж, типу, ці планети повинні зійтися, і видно, вони як зірки будуть виглядати, не знаю які, але чи побачимо взагалі щось. Коротше, я запропонувала піти у ту вінодільню, куди ми з дівчатами Різдво святкували з моїми подружками. Джульєта ще там не була.
Ми в іншій кімнаті сиділи, цього разу тут. Красиво. Добре, що ми хочемо. Я спитала, чи у них є гарячий чай.
I haven't drank.
Офіціантка трошечки. Я перевірю, каже. Ну, я одразу видно, що незвичне запитання. Каже, у нас точно є кава. <laughs> Каже, але я перевірю. Коротше, знайшли Earl Grey, мій найулюблений. Так, це мій flatbread з яловичиною, сиром, з хріном і якісь, мабуть, помідорка. Ну, коротше, щось таке. У Джулієти паніні з шинкою і у неї томатний супчик. Нам смачного. Їжа була смачна і в мене, і у Джульєти. Джульєта хоче, щоб ми пішли в шоколадний магазин, крамничку. Вона хоче шоколаду. Гарна вуличка. I'm good. Я чаю випила, мені гарно, а вона змерзла. No, I'm good. Chocolate is always good idea. <laughs> Ну все. Можна йти до машини. Тут якусь нову крамничку зробили. Ковбойську. І пройдячи з дому, з ресторану додому, я почала випікати Наполеон. Так що в мене тут 16 коржів на 2 Наполеона, один на замовлення, а один я вирішила зробити для нас. У нас завтра Анжеліки Ріки приїжджають, і я давно от саме для нас Наполеона точно не робила. Так що складати вже буду завтра. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.